Привіт! Сьогодні вчу вас натягувати папір на планшет. Спочатку бумагу повністю намочуємо в душі з двох сторін. Потім розподіляємо на планшеті дерев'яному і дуже обережно, ніжно тягнемо спочатку одну сторону, потім іншу сторону. У той же час не тягнемо угли. Беремо степлер, вбиваємо одну скобу по центру, далі розподіляємо повністю по всій довжині, повертаємо планшет іншим боком і робимо те ж саме по центру, а потім по всій довжині. При цьому не тягнемо папір ні в які сторони. Тепер більш короткі сторони, так само загинаємо папір і прикріпляємо його до планшету скобами. Після того, як повністю всі сторони прикріплені, ми торкаємось кутів, обережно загортаємо.